Номер 57. Дано числа 125, 252, 305, 160, 191, 210, ну і так далі. Випишіть ті з них, які діляться. Перше завдання на 2. Нагадаємо, на 2 діляться ті числа, які закінчуються парною цифрою 0, 2, 4, 6, 8. І так, 125 непарна, 252, 2 парна цифра, запишемо це число 252. 305 непарна цифра, 160 0 парна цифра, запишемо. 191 непарна, 210 0 парна цифра. 336 6 парна цифра, ділиться на 2. 520 закінчується нулем, 0 парна цифра. І 890, 651 непарна одиничка, 890 ділиться на 2, тому що закінчується парною цифрою, 0 парна цифра. Друге завдання. Випишіть ті, які діляться на 5. Нагадаємо, що на 5 діляться ті числа, які закінчуються п'ятіркою або нулем. П'ятіркою закінчується 125, запишемо його. Ділиться на 5, кратне 5. 305 закінчується п'ятіркою. 160 закінчується нулем. 210 нулем. 520 нулем та 890 нулем. І так ми вибрали ті числа, які закінчуються п'ятіркою та нулем. Третє завдання – вибрати ті числа, які діляться на 10. На 10, нагадаємо, діляться ті числа, які закінчуються нулем. Тобто 160, 210, 520 та 890. Запишемо 160, 210, 520 та 890. Четверте завдання. Виписати ті, які діляться на 2 і на 5, і на 2, і на 5. Тобто, щоб на 2 це повинна бути парна цифра, щоб на 5 це повинна, щоб була п'ятірка або 0. Але п'ятірка не парна цифра, не поділиться на 2. А 0 парна цифра і ділитиметься і на 5, і на 2. Тобто числа, щоб ділились і на 2, і на 5, потрібно, щоб закінчились нулем. Нулем закінчується у нас три цифри, раз, три числа. Раз, два, три і 4, 160. Ми їх тільки що записували. Тобто відповідь буде та сама. 160, 210, що і в третьому завданні, 520 та 790.